п'ятнадцять років вирощують сою у фермерському господарстві з Кропивницького району. Займає половину посівних площ і з року в рік залишається прибутковою, розповідає заступник керівника господарства Іван Малина.
Це наша основна культура, за рахунок якої наше підприємство і виживає в даний час. В минулому році, ну, тонн дві з гектара, а позаминулому році дві з половиною-три тонни.
Каже, попри недоотриманий через посуху врожай, соя забезпечила прибуток господарству.
Потребує найменше вкладень і яка йде на переробку. Соя в нас досить непогано виходить при досить малих вкладеннях.
У зерносховищі зберігають триста тонн сої, щоб продати навесні. сто продали торік за ціною чотирнадцять з половиною тисяч гривень за тонну. У цьому господарстві селища Олександрівка продати вирощене не можуть. У сховищі триста п'ятдесят тонн соняшника. Його не продають через низький попит і низьку ціну, говорить заступник керівника господарства Владислав Скрипник.
До повномасштабного була тисячу доларів, на той час це було двадцять п'ять тисяч гривень. На цей рік це п'ятнадцять. Чекаємо ціни, так. Бо якби добрива треба купляти, все росте, ціни на паливо, на запчастини, зарплати ростуть. Рентабельно було б мінімум, мінімум це двадцять тисяч за тонну.
Рентабельність сільськогосподарських культур знизилась у п'ять разів, якщо порівнювати до повномасштабної війни, сказала керівниця департаменту агропромислового розвитку Валерія Фурманова.
Соя найрентабельніша культура, але разом з тим у нас в регіоні жодна культура не показує збитковість. В цілому, проаналізувавши двадцять третій рік, можемо зробити висновки, що саме нижчу рентабельність має кукурудза, це один і сім відсотків. І це пов'язано із ціною на кукурудзу і неможливістю її збуту. Взагалом на зерновій і зернобобові середня рентабельність у нас тридцять-тридцять п'ять відсотків по області і найвищу рентабельність має соя, це вісімдесят п'ять відсотків. Так, це не двадцять перший рік довоєнний, коли рентабельність від реалізації продукції сільського господарства, продукції рослинництва становила сто сорок — сто вісімдесят відсотків.
На прибутковість культур торік вплинули світові та внутрішньоукраїнські тенденції, вважає аналітикиня Українського клубу аграрного бізнесу Світлана Литвин.
Це зниження цін на світовому ринку на основні зернові і олійні культури. Вже другий рік поспіль в Україні надзвичайно дорога експортна логістика, і відповідно за цю логістику платять українські аграрії, недоотримуючи свої прибутки. Окрім того, на українському ринку все ще залишаються значні перехідні залишки раніше вирощеного врожаю, які також додатково тиснуть на ціну. І по факту аграрії отримують значно менше в порівнянні, наприклад, з своїми європейськими чи іншими колегами.
Каже, торік в Україні через збільшення внутрішньої переробки на рівень прибутковості вийшли олійні культури – соя, соняшник та ріпак. Олександр Сметанко, Роман Сташенко, Суспільне новини Кропивницький.